Третя поспіль перемога Рогатина у чемпіонаті області з футболу. Відбулося це у неділю восьмого травня на міському стадіоні, де господарі приймали команду "Дністер-Рітас" Побережжя. Після впевненої перемоги над суперником на виїзді з рахунком п'ять нуль наша команда вважалась фаворитом, що і показала на футбольному полі. Матч стартував з натиску рогатинців на ворота противника. На четвертій хвилині трохи вище воріт пробив Качур, але через дві хвилини після подачі Адамовича Павла вдалося відзначитись Вовку Івану. Після цього суха гра обох команд без небезпечних моментів. В середині тайму Рогатин почав штурмувати гостей своїми атаками. Спершу з ударом впорався воротар після розіграшу кутового. Потім йому знову ж таки довелось виручати після проходу один на один Вовка. Атака закінчилась подачі з кутового, яка мала закінчуватись голом, та цього разу у ворота не влучив Гриник. На тридцять сьомій хвилині господарі знову мали чудову нагоду збільшити перевагу. Вовк віддав передачу на Лаврова, і якщо цього разу воротар допомогти не міг, то на шляху стала штанга.
Хочу сказати, що ця команда не була така аж проста, хоч ми на голову були сильніші, але все рівно трошки вони своє дає, незнайомі суперники. Але я думаю, що ми зібралися всі гуртом, нормально відіграли.
Та старання Рогатина не були марними, і на сорок третій хвилині команда таки відправила м'яч у сітку. Гольову передачу віддав знову Адамович, а відзначився Шевчук Олег. В кінці тайму Вовк знову мав гольовий момент, але, на жаль, влучним його удар не був. У другому таймі перевага знову була на боці рогатинців. На третій хвилині другого тайму зі штрафного пробив Качур, проте м'яч так і не залетів у ворота. А на сімдесят другій хвилині після майстерного проходу Соломки удар виявився неточним. За п'ятнадцять хвилин до кінця матчу господарі отримали право пробити штрафний. Виконати його наважився Горень, і не дарма. Він класно закрутив м'яч у дальній кут воріт, зробивши собі подарунок на день народження.
Ну, чесно, впевненість була, хотіли забити як на день народження. Ну, пацани дали можливість, сказали, сьогодні той день зроби собі подарок. То получилось.
Наприкінці матчу вдалося створити ще один момент, але після удару Торгана воротар знову захистив ворота. А у компенсований арбітром час зі штрафного міг відзначитись Соломка, проте цей удар для воротаря не був надто складним. В підсумку три нуль чергова перемога Рогатина, яка допомогла їм очолити таблицю, оскільки Медик, Лісівник та Сокіл розписали між собою нічию.
В першу чергу, ще не закінчення сезону. Це, що ми вийшли на перше місце, це тільки крок до перемоги. Будемо старатися працювати в першу чергу над реалізацією моментів, тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що це наше слабке місце.
До завершення групового етапу залишилось чотири тури, і хотілося б вірити, що наша команда зуміє втримати турнірне становище та показати хорошу гру, яку так люблять фанати. Назар Сидорак, Дмитро Беркій, Рогатка Т Б.